Виклик поліції за секунду. Тепер це можливо у Рівному для усіх громадян, які опинились у скрутній або небезпечній ситуації. В місті встановили тривожні кнопки.
Людина натискає кнопку, сигнал тривоги, йде сповіщення на пункт централізованого спостереження. Передається тривога наряду, який здійснює патрулювання в відповідній дільниці, зони відповідальності того чи іншого наряду. І в найкоротший термін він прибуває. Передаються тривоги за допомогою засобів радіозв'язку, і наряд прибуває в найкоротший термін, негайно, до трьох хвилин, три хвилини.
Натиснути кнопку може будь-хто, проте у поліції охорони нагадують, що за хибний виклик заради забавки передбачена відповідальність. До того ж, поблизу терміналів виклику поліції ведеться відеоспостереження.
За це передбачена відповідальність. Просьба відноситися до цього з порозумінням, тому що це найнеобхідніші моменти. Камери відеоспостереження майже у всіх місцях, де встановлюються кнопки, вони є. Функціонують камери спостереження, і ми таким чином також будемо здійснювати контролювання цих хибних викликів.
Наразі у Рівному встановлено шість таких кнопок миттєвого виклику поліції на зупинці громадського транспорту «Театральна площа», а також за адресами Київська, сто вісім Б, сервісний центр М В С, Київська, шістдесят сім А, Т Р Ц «Арена», Соборна, сімнадцять, ЦУМ, Соборна, сто дев'яносто два Б, Т Ц «Ліон» і Грушевського, два К.
Найбільше скупчення людей, громадські місця, дивимося характери-, ну, характеристику місцевості, всякі випадки, наприклад, бувають тут багато приїжджих. Якщо взяти сервісний центр, багато приїжджих людей, можливо, якісь нештатні ситуації, і от виходимо з того, де є необхідна, необхідність.
Місця, де знаходяться тривожні кнопки, марковані спеціальною наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції». Якщо кнопки немає зовні, необхідно звернутися до касира обмінника валют. Працюють термінали навіть у разі відсутності електроенергії.
Вони під'єднані до систем автономного живлення, стоять акумуляторні батареї, і у випадку вимкнення світла вони переходять на джерело резервного живлення і працюють безперебійно протягом тривалого терміну. Більше восьми годин маємо можливість, що буде працювати в автономному режимі.
В управлінні поліції охорони кажуть, вже доводилось опрацьовувати кілька викликів, зазвичай це однотипні звернення.
Найчастіше, ну це я ж кажу, дрібні хуліганства, перебування в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння, чіпляння до громадян, конфліктні ситуації різні, там між собою не можуть знайти спільну мову громадяни. Здебільшого це люди, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. Найчастіше.
Найближчим часом у Рівному планують встановити ще п'ять таких кнопок у інших мікрорайонах міста, а також розглядають варіанти співпраці у інших громадах області. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.